Привет, привет! Мы на канале Kids tv, и у нас сегодня челлендж «Не запей».
Що ми маємо робити на цьому челенджі?
Мы должны пробовать всякие невкусные продукты.
Так, ми перед тим сходили з Полінкою в магазин. Полінка вибрала 5 продуктів, які вона хотіла би попробувати. Вона вибрала крекери з вкусом піци, таку желейку з смаком ожини. Вибрала отакі штучки. Ну, в общем, ще там всього там 5 продуктів вибрала Полінка. А я вибрала 5 продуктів, які Полінка не любить. Але якщо вона їх не попробує, то вона не отримає те, що вибрала вона. Ну, а саме основне, вона не має виплюнути і не запити. А в нас є вкусні запівашки. У нас є живчик, у нас є принцеса Ельза водичка, є Полінкін любимий коктейль молочний і сік.
И весняна! Я чуть не впала.
Да? Ну що, Полінка, приступаємо?
Так.
Давай. Що ти вибираєш? Що б ти хотіла перше?
Эй!
Оце ти хочеш перше, добре.
Унтика!
Окей. Тоді я хочу перше, щоб ти попробувала шпротики вкусненькі.
Ротики.
Да. Полінка в нас не любить шпротиків вообще. Але тобі раді цього тобі прийдеться з'їсти цілого шпротика. Не запити і не виплюнути його.
Блин.
Давай.
А там какашки є?
Немає. Ой, весь в ротик кидай. Давай, давай, давай.
А!
Давай. Ну що, Поліна, їсиш чи ні?
Так.
Точно? Готова?
Угу.
Давай. Давай, давай. Пережовуй, бігом. <laughs> Поліна дуже не любить шпроти. <laughs> Дати запити, Полінка? Хочеш? Чого? Ну давай. У нас є така вкусна твоя любима молочний коктейль і сік. Хочеш запити? Все, Полінка справилась з цим заданням. Полінка получає отаку жуйку з лунтиком.
Лунтик.
І вона зі смаком ожини. Ну давай, відкривай і пробуй. Молодець! Витирай губку. Молодець.
Фу-фу-фу.
Молодець, супер.
Мене серце так таракається.
<laughs> Давай, відкривай, будемо пробувати.
Як будто ведмідь нападає.
Ну, відкривай.
Як його відкрити?
Давай я тобі допоможу. Вон тут я таку маленьку дирочку зробила, відкривай.
Де воно? От.
Угу, давай.
Справишся сама?
Да.
О, це жуйка. Це жуйка, да?
Да, а тут як це таке біленьке, воно похоже мені на біленькі канські красиві прозрачні.
А ну, давай пробуй. Пробуй, що це вкус.
З малесеньким кусочком це дуже кисло.
Така інтересна, вона так пахне.
Да, але воно...
Вона дуже вкусно пахне ожинкою, справді.
А це біле, воно...
Воно похоже на цукор. Ні, воно не смачне? Давай пробуй.
Ні, воно кисле. Просто я просто завжди беру по маленькому кусочку. Но сьогодні...
Ну давай швиденько, в нас ще багато є що їсти. Ну як? Вкусно, да?
Угу.
Ну все, давай це від. Який другий продукт?
Те.
О, другий продукт ще вкусніший. Угу. Ну окей, ну раді такого ти мусиш з'їсти мідії.
Міді!
Я вибираю мідії. Полінка радується, але вона їх їсть не особо, вона їх не дуже любить.
Я люблю тільки їсти чуть-чуть все. Ну чому таку?
Давай таку.
А мене таку.
А яка різниця? Вони абсолютно однакові.
Ні, я хочу поменше.
Вони всі однакові майже розміром. Давай.
А це їсти?
Це все їсться. Отак в ротик кидається і пережовується.
Фу.
Дати запити?
Фу.
Давай, Полінка, давай, я в тебе вірю. Ковтай його. <laughs> Не смачно? Ковтнула, ура! Єсть, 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 єсть. Все. Давай, Полінка, відкривай.
Тут є така штучка, де вона от. От, бачите, тут таке показали. Тут розрізало чуть-чуть і для дітей.
Можна легко відкрити його.
О, які вони шоколадні! Ось такі.
Угу, такі шоколадні кружечки.
Які ням-нямки. А воно вкусно.
А з чим вони всередині? Так гарно хрустить.
Дивіться. Таким.
Це рисові шарики якісь.
Гризли?
Рисові. Можна я попробую?
Ага. Просто вкусняшка.
Такі всередині рисові шарики, інтересні.
Вкусні. Вони шоколадні. І шоколадом политі. Шоколад в шоколаді.
Ага.
Ну що, дожовуй давай і вибирай третій продукт.
Я вибираю це.
Що ти вибираєш? Ти вибираєш оце, так? Окей. А я вибираю лимончик.
Да.
Поліна не любить лимони. <laughs>
Я візьму цей кусок.
Да, ти мусиш з'їсти цілий кусок.
Даже це?
Ні, жовтеньке можна не їсти. Шкірочку не їсти. <laughs> Не забувайся, у нас є чим запити, Полінка. Вкусняшки-запівашки. <laughs>
Ти не вкусно.
Ну, ти можеш відказатися, але ти ніколи не отримаєш більше. Це в нас це щось таке цікаве. Пише тату на ній. Cherry Candy. Попробуємо, що це таке. Конфетка. Ну, воно, чесно, як жуйка. З'їла? Молодець! З'їла Полінка лимончик. Ще й так красиво його обгризла. Молодець, відкривай. Ти це заслужила.
Жалко, що мій братик не хоче грати з ну ладно. <gasps> Яка це?
Що це? Що це? Що це? Що це? Ой, це жуйка! Це така жуйка.
А це ж
Вона нічим не пахне. Вона просто пахне чимось солодким. На смак вона така
кисло.
трошки кисла і вишневим смаком, справді.
Мам, поможи.
Це що? Це тату.
Якийсь дракон в вогні.
Угу. Ми потім зробимо цю татушку і покажемо на відео, яка вона вийшла.
Угу.
Ну, як тобі жуйка? Стоїв лимончик цієї жуйки? Стоїв. Молодець. Ну що, переходимо в наступний раунд. Дожовуй і давай далі.
А за її мене ковтати?
Да.
Ай, а за мене?
Угу.
Угу. Угу.
Запити хоч?
Угу.
<laughs>
Вона солодка. Ставте лайк. Ставте лайки, якщо не любите, подожди. Дай на мою сторону. Там жуйка, ей, татуй. Татуй.
Що, далі? Ну що далі вибираєш? Так, це в нас одним лотом іде три жуйки. Ти вибираєш крекерси, да? Необичні. Давай, значить, ми ставимо на кон крекерси, а я ставлю на кон
Москва.
Морську капусту! Поліна її не любить, ужасно! Зараз я її відкрию.
Как красиво!
Красива, вона апетитна і вона дуже-дуже корисна. Давай.
І дуже вкусно.
Як вона пахне вкусно.
Дайте мені блинчика.
Бери вилочку і пробуй.
Вона?
Вона як травичка.
Так.
Давай.
Вона пахне.
Вона пахне
Вона пахне морем.
морем. Давай, за море. Набирай собі вилочку і пробуй.
Тут видно сонце?
Конечно. Ой! <laughs> Вона. <laughs> Що, Полінка молодець, вона з'їла. Вона, звісно, чуть не бекнула, але вона її з'їла. Молодець. Відкриваємо крекери.
Я не можу їх відкрити.
Я тобі допоможу.
На-на-на-на-на. Ставте лайки, якщо любите,
Вони такі класні.
ставте лайки, якщо любите Макса. Я їх дуже люблю і дуже люблю їх. Я хочу, щоб вони прийшли.
Кажи, що ти вже там їсиш. Які в нас там крекери.
Я з'їла кружечок.
О, вони різних форм. Дивися, у нас тут є. Зараз я давай. Дивись, які в нас тут є формочки.
Тут є такі, я сама достану.
Кружечок. Ой, впало. Ну, чесно, вони дуже пахнуть піцею, справді.
Треугольнички. Ой, овал ще. Ще овал є.
Вони дуже-дуже пахнуть піцею.
Дивись, овал. Овал.
Овал, кружечок, так, багато всього.
Треугольник. І ще якісь. Ще якісь. А вони теж такі самі.
Там вже такі самі. Ну, в общем, вони дуже смачні і такі, ну, цікаві. Ну, вони сольоні. Ну що? Є можливість запити, Полінка. Не хочеться пити?
Ні.
Дивися, скільки в нас там є водички. Тут Тоша твій любимий, і сік, і живчик, і Ельза. Невже ти не хочеш?
Ні.
Добре, продовжаємо. Ну що, в нас лишилися жуйки. Так?
Я обираю це.
Тоді я даю тобі тунець.
Тунець? Що за риба така?
Так. Така риба вкуснюща. От нас тунець. Поліна вже втікає. Поліна, не дурій, так не чесно. Давай чуть-чуть. Поліна. Тоді я жуйки анульовую, я забираю жуйки.
Ні.
Тоді маленький кусочок тунця ти попробуєш. Маленький кусочок давай.
Я сама візьму.
Все, я вже взяла тобі.
Правда смачно?
Фу-фу-фу-фу-фу.
Ну, давай пробуй ще свої жуєчки, бо це вже у нас був останній лот. З чим ти взяла жуйку? З яким смаком?
Яблучком. Ну що тут? Який тут смак? Яблучко чи що? Пахне яблучком.
Відкриєш сама?
Я вже відкрила. Воно, це яблучко пахне ось цим малинкою. Ось цією рожевою.
Яблучний смак пахне малинкою?
Ага.
Покажи.
Ось така біла жуйка.
Ой, ні, вона пахне яблучком.
Ні. Малинкою.
Воно дуже смачне пахне яблучком. І воно таке кисленьке, як зелене яблучко.
Відкриваємо це. Интересно. Чим? Ой, тут такі червоні крапочки. Ой, я побачила фіолетову крапочку і оранжеву.
Да? Там є крапочки? Ну тут немає, тут суто біленьке на біленькому.
Угу.
А цьому покажи.
От бачите, тут фіолетова малесенька.
Угу, да, є там крапочки.
Ось це як я зараз.
А ну пробуй її. Справді вона у нас має бути який смак? Малиночка.
А що, їх можна змішати один з одним?
Так. Ой, вони так важко відкусуються. Ну, тако.
Угу.
Прикольно.
Пальчики обгрились.
Ну що, давай ще цю.
Угу.
Апельсинка.
Відкриваємо апельсинку. Тут ще фіолетовий, зелений, жовтий. Тут, ну той. Та сторона фіолетовий. Ой, тут рожевий, зелений, жовтий. А тут
Ти пожувала?
фіолетовий, зелений, жовтий.
Відкривай.
Ага. Так що, у мене ще з'їсти? Ага. Вкусняшка. Ну що, вона тільки з оранжевими крапочками.
Угу.
Ой, тут коричневих більше і одна жовтенька. Ось тут.
Угу.
Бачите?
Давай пробуй.
О!
Апельсинка вона чи не апельсинка?
Яблуко.
Так можна остатись без зубів.
Угу. Угу.
Видно жовті крапочки. Вони такі, як будто би сюди покидали цедру від апельсина. Так, поки ми не бачимо, Поліна тут вже попробувала, змішала всі смаки разом. Що вийшло? Фруктовий зрив? <laughs>
Кавун.
Клас!
Хочеш попробувати?
Нет.
Вкусняшка.
Ти ж їх виграла.
Угу. Ставь лайк и подписывайся на канал Мистер Жуйки.
<laughs> Полінка жартує. Ставте лайк, якщо вам подобаються такі відео, і підписуйтесь на Полінкін канал Kids TV Полінка.
Пока!